Це пушка, це муляж, вона не функціональна. Це сама проста форма пушки, яка була в той період часу, 13-14 століття. Такого плану могли бути пушки на бастіонах Невицького замку. Я її спеціально так зробив її під старинку, таке, якби вона вже ржава, вже побита життям. Так само і лафет, він так дубовий, мощний, і таке, якби він вже тут десь його викопали, поставили.
Реконструкцію середньовічної гармати встановили в Ужгородському замку. Поки що вона перша. Незабаром на бастіоні буде ціла експозиція середньовічної зброї і не тільки.
У нас є в планах доповнити, так як у нас бастіон, дуже цікава локація. Ми працюємо так само на концепцію такого шоурума, де люди можуть різні середньовічні так, обладунки, топори, мечі, різне можуть потрогати.
Такі фотозони приваблюють відвідувачів замку, кажуть працівники музею. Можливість доторкнутися до експонату туристи розцінюють як прямий дотик до історії. П'ятирічний Сашко гармату оглянув уздовж і впоперек. Сподобалась вона йому найперше через колір.
Що вона чорна.
Чорна? Ще яка? Важка чи легка?
Важка.
Важка.
Гармата дитині дуже сподобалася, попросив другий раз до неї підійти, дуже сподобалось. В принципі, ми тільки прийшли, ми ще не оглянули повністю весь замок, всі експозиції, але дуже подобається територія, те, що що зберіглось так багато, що ми можемо спостерігати зараз і бачити нашу історію. Так.
У планах керівництва музею встановити також гармату, яка стрілятиме. Однак уже після нашої перемоги у війні з Росією.
Зрозуміло, що не стріляти гарматами, а тільки щоб був хлопок. Ну і ми це зробимо після нашої перемоги. Ми будемо в сторону агресора, так, стріляти в якийсь певний час. Будемо пугати сусідів наших Ужгородського замку, але це би було цікаво.